Смутна і невесела убиралася у своїй хаті панна Хорунжівна, Йосиповна Олена на своєму безверхому хуторі, що на Сухій Балці. І вбирається, і не вбирається. Треба б то поспішати, бо вже у селі передзвонили до внутрені ув один дзвін і стали уво всі дзвонити. Треба їй поспішати до церкви, бо учора на домовинах так порадились, щоб їй тут у внутрені і звінчатись з конотопським сотником паном Забрьохою Микитою Уласовичем. А від хутора до села буде верствов з п'ять або дві. Так от треба їй поспішати, щоб вспіти, так щось руки не підіймаються. Уже вона і розчесалася, вже і коси у дрібушки поплела, стала ленти покладати. Зирк, що ні найлучша скіндячка, що їй подарував пан Судденко. Її так і узяло із-за плечі. Згадавши його, засумувала і трошки сплакнула. Зубиха ж тут так і розсипається. І сюди шатнеться, і туди мотнеться, і намисто Олені нав'язує на шию, і голову квітча. А як нарядила зовсім, то й вибігла мерщій на двір, повернулась на одній нозі проти сонця тричі, зашепотіла щось таке собі нищечком, обвела рукою туди, де село, та й сказала: хто мав поспішати, нехай не вийде з хати, і щоб до сход сонця не знайшов ні дверей, ні віконця. Увідшедши вп'ять у хату, стала знаряжати паночку Олену до вінця. Звеліла їй тричі поклонитись у ноги батькові і матері, що для такого случаю знайшли, а далі і братикові рідному. Старшій дружці дала пару свічечок п'яткових до вінця, хустку руки зв'язати, рушник під ноги і шага під рушник, паламареві заставник. А далі тихесенько, щоб ніхто не бачив, дала теж дружці якусь кісточку та якийсь реп'яшок і навчила її, що і коли з ними робити. От пішла наша молода з старшою дружкою у село, поспішаючи до вутрені, щоб там шлюб приймати з паном Забрьохою, конотопським сотником Микитою Уласовичем. Що ж робила Явдоха, зоставшись на безверхім хуторі?
Там дівувала годів сорок дівка, а звати її Солоха. Бідна та пребідна, ні одежі у неї не було і нічого. Та ще на одно око сліпа, від паршів волосся повилазило, і голова голісінька, як долоня. Уся шия в чиряках та в пістряках, аж тече. На щоці огник, зубів недолік, горбатенька, курноса, тільки й ямка замість носа. На одну ногу крива і правої скарлюченої руки до рота не піднесе. От таку-то кралю Зубиха взявши, та й убрала в ленти, і замість кіс порозпускала кінці, удягла у чужу свиту, випрохала намиста з хрестами і пов'язала їй на шию. Та, як вже зовсім убрала, Явдоха посадила її верхи на паличку, а сама сіла на другу, цмокнула, ньокнула. Палички чкурнули скільки духу, аж пил за ними хмарою. Прибігши у село до церкви, Явдоха і каже Солосі: «Стій же ти, дівко, на рундуку біля куни та держи в руці оцю маківку. Який козак прийде та озьме тебе за руку та увіде вінчатись, не дрочись, не царамонься, вінчайсь сміливо. Гляди ж, дожидай до сход сонця». Солоха стала і дожида, а Явдоха мотнулась до свого діла. Олена ж з старшою дружкою знай ідуть та поспішають у село, щоб поспіти до вутрені. Олена, що йде, то усе вихваля пана Забрьоху, який то він гарний, чорнявий, повновидий, які то в нього уси шпетні і який сам увесь лебський та моторний. Як же ідучи, де тільки зійдуть на перехрестя, то старша дружечка кісточкою, що дала Явдоха, тричі панну Олену у спину тихенько, стук, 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 та й промовить: а геть не любе. То Олена її і пита: що ти, сестричко, мене в спину товчеш? Та то я, панночко, пір'ячко зняла, та кунтуші було прилипло. То Олена і стане вп'ять про пана Уласовича казати, та вже не стак його похваляє. То в нього нема таких очиць, як у пана Судденка. На другім перехресті і уси поганіші, чим у пана Халявського. Далі вже він і сякий, і такий, і стидкий, і бридкий, і поганий, і мерзенний.
А як дійшли до церкви, то старша дружечка тихенько ззаду й розв'язала шнурочок, на чим повішений був капшучок. А у тім капшучці була жаб'яча задня права лапка, та з неї ж пересушене серце та лобова кісточка та Микитового сліду трохи. От як розв'язала, а той капшучок і спав, так що Олена і не счулася. От вона зараз і скрикнула: «Цур же йому, пек йому тому Забрьосі, не хочу та й не хочу за нього заміж. Вернімося, сестро, додому». Та чого ж вертатись, каже дружечка, постіймо хоч трохи у церкві. Коли ж пан сотник до тебе підійде, щоб шлюб приймати, то ти тут і відкинься. Все ще йому стидніш буде, що при людях такий бешкет йому зробиш. От це справді, що так, каже Олена, таки тут йому межі очі і плюну. Ходім же у церкву. Увійшла в церкву. Панна Йосиповна зирк-зирк по церкві. Нема пана Уласовича. Вже швидко і вийдуть, а його нема. От вона то почервоніє, як мак, то побіліє, як полотно. Усе сердешна боїться, щоб він не ввійшов та щоб не потягнув її до шлюбу. Аж ось тільки що дочиталися до «Воутриє ізбавиха». Аж шасть у двері, сважки, світилки, боярки, дружко, піддружний, старости. Та усе непрості, усе з панства, у кунтушах, у черкесках, у сукнях таких, що тільки поцмокай. Ще важніш були, чим у нашого Поповича, що до Хвилозохвиї ходив, та, оженившись на нашій дяківні, у нас у селі попом став. А за таким-то поїздом увійшов і молодий. Хто ж то такий? Олена так і затрусилася, як вздріла, що се не пан сотник Конотопський Уласович, а суть пан Судденко Халявський Омелянович, кого вона так щиро любила. А старша дружечка мерщій тим реп'яхом, що відьма давала, та їй у спину товк, та й примовила тихесенько: «Причепись вп'ять». Олена після сього так і згоріла, та проміж народу пропхалася до пана Халявського та його за руку сіп і каже: «Бери мене, як хоч, а бери. Коли ж в тебе є друга, то покажи, де вона. Я їй суці тут же очі видряпаю. То я було обожеволіла, а тепер умру, коли мене покинеш. Та я ж за тим, панночко, і прийшов, щоб з тобою закон прийняти», сказав пан Судденко та й потяг її за руку до стільця. А вже піп був поєднаний.
Не забарились, проспівали лозу плодовиту, окрутили круг стільця, звеліли молодим поцілуватись, вчистили з молодого півкопи та й відпустили додому, а самі зосталися то свічки гасити тощо.